Слава Україні! Дорогі наші солдати, честь і гордість України! Я, Софія Федина, передаю вам найщиріші вітання з міста Львова. І хочу запевнити від усіх наших львів'ян, а передусім львів'янок, що ми віддаємо вам свої найкращі побажання. Ми віддаємо вам свої найпозитивніші емоції, щоб у вас було сили стояти і захищати нашу неньку України. Передаю вам сьогодні ось ці писаночки, власноручно мною зроблені, це є писанки лемківські. Я знаю, що на Херсонщині є багато наших лемків, яких рівно сімдесят років тому почали депортовувати з українських етнічних земель. Якщо ви є, то відгукніться, але найголовніше, щоб Воскресіння Господнє принесло мир і процвітання у нашу державу, щоб Воскресіння Господнє дало нам надію, що військо сильне, якісне для оборони нашої держави відродиться, що нова влада, яка прийде в державу, буде дбати за український народ. А якби що, то ви будете ставити все на свої місця. Я горда, що у нас в Україні під час революції виявилося справжнє військо. Дякуємо вам. Слава Україні!